Сказати, що як ми будемо святкувати Новий рік. Що стосується централізованого святкування у метрополітені, то в ніч з тридцять першого на перше ми заходи не плануємо, але увечері тридцять першого числа, так як і завжди, у нас буде невеличкі такі концерти, які йдуть у мет-, у станціях метрополітену, тому люди зможуть прийти, послухати, будуть гарні емоції, звісно, і потім доїхати на потяги до дому, до, до станції, яка потрібна. Перш за все хочу ска-, нагадати, що у нас йде, йде війна, і є комендантська година, тому комендантська година буде також така, як вона є на сьогодні, і люди будуть зустрічати Новий рік у своїх квартирах, у там, там, де вони планують зустріти, тому таких масових заходів не буде.
Ви сказали, що посилили заходи безпеки перед Різдвом. Вони продовжують діяти чи?
Так і, так і є. На це, на цей тиждень будуть, є заходи безпеки, вони посилені заходи безпеки, і патрулює е, патрульна поліція, е, і є ще за-, заходи безпеки, які здійснюються і військовими, і Службою безпеки України, тому е, все по плану.
Пане Ігоре, неодноразово Кирило Кернес останнім.